ХЕРСОНЩИНА. Як ХЕРСОНЩИНА повернеться назад? Додомку, в Україну. Карта Сонця, Страшний суд і колесниця. Боже, три старші аркани. Сонце і колесниця говорять про те, що це буде просування, це буде рух, це буде захід або вихід. Тобто, якщо проговорити про окупантів, то це вихід окупантів. Якщо це говорити про Україну, то це Збройні сили України на коні. Ви розумієте, да, хто по цій карті переможець і хто заходить на територію. І страшний суд. Страшний суд – це величезні зміни на території, і це якась новина, це якась звістка може бути рокова, у зв'язку з чим ці зміни відбуваються. Також це може бути ще, карти вказують все-таки на поле бою. Тобто будуть там якісь бойові дії по колесниці, я маю на увазі. Це може бути просування, іменно бойове просування українських збройних сил по цій території. Також карта Сонця нам іноді показує літній період часу. Ну, дай Бог. Так, Запорізька область. Як Запорізька область повернеться назад додому в Україну?